Погода в Україні все більше дивує українців. У п'ятницю 21 квітня температура повітря буде доволі високою – до плюс 15 градусів на заході і до плюс 11 градусів на сході. Погода на заході буде сухою, але хмарною. Стовпчики термометрів покажуть від плюс 13 до плюс 15 градусів. Натомість на сході протягом усього дня погода буде похмурою та дощовою. Негода вируватиме із самого ранку і аж до вечора. Повітря прогріється до плюс 9, плюс 11 градусів. Хмарна погода не омине і північ України. Місцями очікуються дощі. Стовпчики термометрів покажуть від плюс 14 до плюс 16 градусів. Тим часом на півдні вируватимуть грози. Повітря прогріється до плюс 12, плюс 14. У Києві протягом усього дня погода буде похмурою. Зранку до середини дня йтиме дрібний дощ. Увечері він почнеться знову, проте значно посилиться. Синоптики прогнозують від плюс 13 до плюс 15 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.